Вітаю, друзі! Усім добрий день! Нехай Бог благословить вас усіх в ім'я Ісуса Христа. Я хотів би говорити, починаючи із сьогоднішнього дня, про те, наскільки наше серце здатне зробити людину сліпою, тому що ми розуміємо, що серце оманливе. Серце, воно зіпсоване, вкрай зіпсоване. І як воно обманює? Як серце змушує поводитися релігійній людині? Наприклад, людина має якусь релігію, і вона вірить, що це правильно. І вона має впевненість у тому, що саме це вона має робити, саме за цією релігією слідувати. Ми знаємо, що релігія – це опіум для народу. Релігійні люди не думають. Вони реагують лише серцем, тому вони дуже страждають. І найгірші страждання – це обман, ілюзія. Коли ви думаєте одне, а насправді це інше. І Біблія каже про це так, у 3 розділі Євангелія від Івана. Тут ви бачите приклад класичної релігійної людини, яка була обдурена своїм серцем. То був чоловік, якого звали Никодим. Він був одним із юдейських начальників. Тобто це була важлива людина. Він був одним із найважливіших всередині іудейської релігії. Він був вчителем релігії. Він був дуже, дуже освіченим у релігійному та юдейському напрямку. Але він прийшов до Ісуса вночі, і перше, що він сказав, що він почав хвалити Ісуса. Ми знаємо, що ти вчитель, що прийшов від Бога. Никодим визнав, що Ісус є учителем від Бога. Бо таких чудес, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог.
Тоді він, Никодим, думав, він вірив, що Ісус є таким вчителем, що він був одним із таких особливих. Але це ні про що не каже. Ви можете думати про Ісуса щось. Ви можете думати, а от той від Бога, чи той від Бога. Ви можете думати про мене, о, єпископе Маседо, така Божа людина. Ви можете навіть визнавати це. Але який сенс це знати, що я є якимось Божим слугою? І що далі? Ви кажете, о, єпископе Маседо, він такий, він людина віри. Але від цього ваша ситуація не зміниться, якщо ви релігійна людина, як Никодим. Як Ісус сказав цій людині, істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого. Звичайно, не може увійти. Якщо не може бачити, то увійти не може. Тоді тільки щоб побачити, потрібно народитися спочатку. І це нове народження, це те, про що ми постійно говоримо. Для того, щоб ви не були обдурені вашим власним серцем, тому що воно, серце, любить відчувати. Серце любить спокій, серце любить пити, їсти, серце любить розважатися. Серце не любить, коли йому суперечать. Якщо людині, яка має якусь релігію, хтось намагається їй суперечити, то серце каже цій людині: досить, досить тобі, не треба тобі, вже не варто шукати. І до того, наприклад, як я народився згори, я ходив до Євангельської церкви десь більше одного року, може бути рік та 2 або 3 місяці. І я приймав Ісуса, слідував, я хрестився у воді. Але це все не змінювало мого характеру. Моє бачення мене як особистість не змінювало. Я продовжував робити неправильні речі, навіть коли приймав Ісуса як мого Господа та Спасителя, хрестився в воді.
Я брав участь у зборах, але я не мав нового народження. Через те, що не було нового народження, моє серце обманювало, змушувало мене відчувати, що я від Бога, що я був Божим, але я не був. Я не був Божим, тому що я не віддавав себе і своє серце на вівтар. Тільки фізичне тіло, але не серце. Мою душу на вівтарі не лишав. Саме тому я не мав цієї абсолютної впевненості в моєму спасінні. Не було впевненості, і тому я боявся смерті. Боявся потрапити до пекла. І, я думаю, безліч релігійних людей обдурені своїми власними серцями. Вони думають, що вони є Божими, хоча насправді не є такими. Ісус сказав одному з юдейських начальників, який був вчителем закону. Ви розумієте, щоб бути вчителем закону юдейського, треба бути дуже розумним, дуже освіченим. Він був таким спеціальним рабином. Тоді уявіть собі, скільки людей, які мають безліч знань Слова Божого, продовжують бути колишніми людьми. Вони не змінилися. Вони змінили якісь зовнішні ознаки, можливо, в якусь там церкву ходять, якісь речі, доктрини прийняли. Але якщо людина не народилася згори, то вона не знає, що таке Царство Боже. Ми про це говоритимемо протягом деякого часу, тому що це дуже, дуже важлива і необхідна тема для спасіння душі. Говорячи про спасіння душі, в середу ми завжди запрошуємо людей на особливі служіння. Якщо хочете. Ласкаво просимо до будь-якої нашої церкви, яка поширилась у всьому світі. Ми запрошуємо, щоб Господь відкрив ваше розуміння і щоб ви могли розуміти і підкорятися Божій волі. Всього найкращого, друзі. До завтра.